Я вітаю вас, мої любі друзі, на майданчику AutoPoint. Наш асортимент збільшується, і зараз ми бачимо перед собою південно-корейський автопром. Це Hyundai Elantra сімнадцятого року випуску, двохлітровий газ-бензин. Автомобіль приїхав до нас зі Штатів на лінзованій оптиці, на легкосплавних гарних дисках шістнадцятого розміру. На автомобілі встановлена літня гума. Автомобіль в кузові седан, гарний темно-сірий колір. Комплектація базова, але є пару ніштячків. Автомобіль має камеру заднього огляду. Відкривається багажничок з важеля, який знаходиться біля важеля лючка, тут зліва під ногами водія. Так як це у нас е, автомобіль на газу, то зверху бачимо запасочку повнорозмірну, домкрат, ключі. Хочу сказати, що в американських автомобілях це рідкость, щоб все було. Тому це дуже великий плюс. Ну а тут бачимо великий балон. Я думаю, що газобалонне обладнання нове і встановлено вже в Україні. То щодо обслуговування проблем не буде. Так, що по салону? Салон автомобіль світлий текстиль, такого світло-сірого кольору. Автомобіль чистесенько, приємно. Хочу сказати, що дизайн кузова цікавий. Так, в автомобілі комплектація на повному електропакеті, електрорегулювання, дзеркал, центральний замочок, сідушки у нормальному стані. В цьому автомобілі є датчики різні. Це датчик світла, датчик сліпих зон. Якщо ви можете його бачити, він на дзеркалі заднього огляду. Ось. Дивіться, я зараз увімкну його, він засвітиться, і вимкну, він перестане світитися. Пластмаса кермо, але мультикермо, є голосове керування, круїз-контроль. В автомобілі вісімдесят три тисячі міль пробігу, екорежим, бортовий комп'ютер тут уже такий сучасний. Можна дивитися різні параметри автомобіля, але хочу сказати, що не переведено е, сама, е, сам бортовий комп'ютер під метричну е, сферу, під метричні поділки. Е, але це все можна переробити без проблем. Потім, що у нас ще є? Тут уже непоганенька така е, мультимедіа, сенсорний дисплей, є у нас Apple CarPlay, Android Auto. Звичайно, що через Bluetooth можна під'єднатися до всіх цих е, додатків. Маємо кондиціонер, автомобіль на автоматі. Працює автомат хорошо, і ось камера заднього огляду виводиться якраз таки на цей невеличкий, але е, продуктивний екранчик, скажімо так. Що можу ще сказати? Тут все більш-менш добре. Подивимося, документації тут ніякої нема. Хочу сказати, що Elantra такі розповсюджені машинки. Е, доволі часто вони така машинка міського типу експлуатації. Е, в принципі, що можу сказати? Гарні автомати, гарні мотори, плюс встановлене газобалонне обладнання. Е, хто шукає собі симпатичний седан на весну, ще й на автоматі, в гарному кольорі, в гарному стані, то ось, будь ласка, шикарний варіант для цього є. Е, знаходимося ми за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. До зустрічі!